Якісною реакцією на одноатомні спирти є окиснення спиртів. Як окисник використовують купрум 2 оксид. Внаслідок нагрівання його з спиртом утворюється альдегід, який ми визначимо по запаху, і металічна мідь яскравого кольору. Спочатку наливаємо спирт в хімічний стакан. Візьмемо паличку, в якій вставлена мідна проволока. Нагріваємо мідну проволоку, вона окислюється і утворюється купрум 2 оксид. Це оксид темного кольору. Опускаємо мідну проволоку в розчин спирту. Виділяється альдегід, запах, мідна проволока стає блискучою. Це утворилась чиста мідь.